Енергійний, відкритий і щирий Антон Грицай був душею компанії і надійним товаришем, згадують бойові побратими загиблого. Віддати шану героєві прийшли не тільки ті, хто особисто знав Антона, а й незнайомі між собою люди. На війну Антон Грицай пішов добровольцем. Свій перший і останній бій прийняв поблизу села Широкине Донецької області.
Він загинув від маленького осколка, уявіть собі. Тобто, грубо кажучи, маленький осколок, який міг, грубо кажучи, в лямці застряти, то він просто трошки сантиметр правіше пройшов і пробив йому артерію, і просто через внутрішній крововилив він загинув.
Із дня трагедії минув рік, та душевна рана матері не загоїться ніколи. Загиблого сина, розповідає Тетяна Грицай, вона часто бачить у снах.
Приснився він такий в образі чуть ли не генерала, і стоять. Він каже: "Мама, я дуже зайнятий, я зараз воюю". Він до сих пор воює, понімаєте? Це не перший раз він каже, що я на війні. І біля нього хлопці стоять вишикувані в один ряд.
Антон закінчив історичний факультет, був активним майданівцем та палким патріотом України. Знали його і як затятого фаната футбольного клубу «Ворскла». Він один із авторів графіті меморіалу борців за незалежність.
Для мене, коли почалася Революція Гідності, і для Антона не було питання, бути там чи не бути. Я пам'ятаю прекрасно, як Антон мені зателефонував і сказав: я беру машину, ми їдемо.
Антон, крім того, був чесною людиною. Його дуже любили студенти в групах. Він завжди стояв на своїй позиції. Він ніколи не ховався за спини своїх однокурсників, своїх товаришів по групі. Це ж можна сказати і про його участь у боях.
Антону було двадцять сім років. Орденом за мужність героя нагородили посмертно. Про подвиг молодого хлопця продовжує нагадувати меморіальна дошка на корпусі педагогічного університету.